Якщо ви хочете пограти в улюблену гру на джойстику ч- е, через Epic Game, е, а ви і не знаєте як, е, я одного разу зіштовхнувся з такою проблемою. Е, бо сам Epic Game е, додаток не підтримує джойстик. Ем, так, я вирішив цю проблему наступним чином. Е, я додав його через додавання через Steam. Додав його через непов'язану гру зі Steam сюди. Так, я додав ланчер Epic Game сюди. Наступним, наступним кроком е, і, е, вже можна запускати Epic Game, але спочатку треба, щоб е, ну, запущений через ярлик Epic Game був закритий. Ось я його закрив. І тоді, дивіться, я запускаю його через, е, через Steam, і Steam розпізнає Epic Game як гру. І тепер джойстик тут працює. Все дуже просто.